У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після закінчення професійно-технічного училища Рівненської АЕС, за спеціальністю слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики Віра Середюк працевлаштувалася на атомну станцію.
Пішла працювати в відділ обладнання комірником. Це було двадцять п'ятого серпня вісімдесят шостого року. Потім перейшла в Це Те Пе Ка в вісімдесят дев'ятому році, теж комірником. А з листопада перейшла на табельники і працюю тридцять три роки вже на цій посаді.
Роботі на Рівненській АЕС присвятила тридцять сім років, каже Віра Адамівна. Це був цікавий та насичений період життя. Здобула неоціненний досвід, адже мала хороших наставників, багато чому навчилася. Професія табельника вимагає чіткості та зосередженості, включає широкий спектр завдань.
Це робота з людьми, робота відповідальна, тому що це і відпустки, і лікарняні, і зарплати, і ночні, вечірні. У нас дуже великий цех.
Бути частинкою колективу атомників РАЕС дуже почесно, каже Віра Адамівна. На підприємстві постійно впроваджуються нові технології, а завдяки електронному документообігу робота виконується швидко та оперативно. Цьогоріч Віра Адамівна йде на заслужений відпочинок, проте в пам'яті назавжди залишаться знакові події історії становлення та розвитку підприємства.
Я була учасником пуску четвертого нашого рівненського блоку. В Київ їздили на конференцію профспілкову, я була, ну, членом цехкому. Це якби гордість за атомну енергетику, що такі гіганти пускалися на той час, що розвивається атомна енергетика.
За роки роботи колектив став рідним. Тут сформувалася згуртована команда фахівців, відданих своїй справі.
Колектив дуже хороший, працьовитий, грамотний, всі на своєму місці кваліфіковані.
Хороший спеціаліст, досвідчена та відповідальна працівниця. Так про героїню сюжету розповідають її керівники та колеги.
З Вірою Адамівною працюємо не перший рік, досить вже такий тривалий термін. Вона як і кваліфікований працівник, так і хороша людина.
Сьогодні у цеху теплових та підземних комунікацій трудиться триста вісімдесят працівників. Десятеро з них віддано виконують надважливу місію. Стоять на захисті нашої країни. Колеги постійно їх підтримують і допомагають.
Неодноразово ми і машини купляли, і біноклі, і ночного бачення, продукти закупляли. Звичайно, для України, щоб Україна цвіла, жила, будувалася, треба захисники, а ми на своєму фронті повинні їм допомагати.
Віра Адамівна неодноразово була нагороджена почесними грамотами від керівництва Рівненської АЕС Д П НЕК «Енергоатом». Також її фото було розміщено на дошці пошани атомної станції, а ім'я занесено до книги трудової слави РАЕС та на алею трудової слави.
Рівненська АЕС – це гігант Полісся. Я вдячна долі, що я працювала тут. Бажаю розквіту, злагодженої роботи станції задля перемоги.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».